Пан Володимир питає, якщо армувати ряди згідно технологічної карти, то до якої висоти можна гнати стіни чотириста міліметрів Г Б одноповерхового будинку до трьох з половиною метрів можна перекриття з плит П К по армопоясу? чотириста міліметрів, три з половиною метра, я щось сумніваюся, пане Володимир. Я би не ризикнув, я серйозно вам кажу. Ну, дивіться, втрата стійкості це, це от така втрата. Ось вона, бачите? Тобто горизонтальне армування вам в цьому не сильно допомагає. Воно, звісно, допомагає, тому що вигін може бути і в горизонталі. От, і воно покращує, але три з половиною метра, тут ще питання, який прольот П К, яке навантаження ви збираєте, як воно опирається, який прольот між перпендикулярними стінами. Значить, є розрахунок стійкості, котрий всі ці параметри враховує. Тобто, якщо все ж таки є сумніви, можна замовити цей розрахунок. Конструктор вам розрахує, тому що там от є ці схеми, вони є, здається, в армокам'яних конструкціях промальовані. Там все це враховується, тому що всі стіни, що перпендикулярні до вашої, котра тримає пліти П К, ці стіни працюють як контрафорси. Відповідно, вони покращують стійкість. І чим менше відстань між контрафорсами, тим краще стійкість стіни. От потім ще питання монолітного поясу. Наскільки він у вас е, зав'язаний і має він перемички чи не має. От, то, тому тут треба все ж таки дивитися в комплексі. Але я відверто вам кажу, що три з половиною метра е, тут навіть е, цегли <laughs> дехто боїться класти. У мене стіна двісті п'ятдесят міліметрів, отут от фронтон, і загальна висота, ну, більше чотирьох метрів, <laughs> під п'ять метрів загальна висота. От, стіна двісті п'ятдесят. Але я знаю, що я роблю. У мене проміжний є монолітний пояс, котрий, звісно, покращує стійкість стіни, відповідно. Тому треба подивитися в, в цілому. Ну, мені не подобається, чесно кажучи. А якщо це вдруг ще слабкий газоблок, ви знаєте, от ми купуємо газоблок до чотириста, а потім докуповуємо. І у нас от були такі ситуації, коли друга партія приїжджала, ну, явно гіршої якості. Просто капець. Розумієте? Тобто, ну, він такий матеріал. І це з гарного заводу. От. Але такий трошки матеріал не зі стійкою, не з дуже стійкими характеристиками. Тому ризикований. Но шанси є. Дякую, друзі, за підтримку.